Black Phantom від by Kilian. Це солодкий, насичений, алкогольний і провокативний аромат. З першого розпилення відчувається ром, такий густий, алкогольний та з відчуттям дорогого бару. Далі підключається кава і темний шоколад. Саме тут аромат стає щільним, кремовим і дуже апетитним. А у базі карамель, ваніль і боби тонка. Вони роблять його ще більш насиченим і обволакуючим. Це дуже смачний дорослий парфум. Black Phantom про вечір, близьку дистанцію і сильне враження. Він абсолютний унісекс, його однаково можуть носити і чоловіки, і жінки. Звучить максимально спокусливо, особливо на холоді. Аромат для тих, хто любить алкогольні та по-дорослому солодкі композиції. Доступний у розпив від 3 мл.